Вітаю в ефірі обласного радіо, програма «З творчого погляду». В студії ведуча Алла Бобрик, звукорежисер Галина Зубик. Іван Франко – людина, ім'я якої навіки вписано в історію нинішньої цивілізації. Титан думки, невтомний трудівник пера, борець за українську національну ідею та соціальну справедливість. Таким знають його всі освічені люди планети. Історія життя Івана Франка тісно переплелась з історією Тернополя. Франко часто бував у нашому місті, неодноразово зупинявся в готелі «Подільський», тепер «Україна», знав чимало людей різних верств. Тут він творив, виступав, впливав на громадсько-політичну і культурно-мистецьку атмосферу міста на початку ХХ століття, написав ряд творів та статей про Тернопіль. Зокрема, у поемі «Сучасний літопис» Іван Франко описав виступ робітників міста у 1896 році. Тоді міська біднота, вийшовши на вулиці, протестувала проти посилення податкового гніту. Австро-угорські власті назвали цей виступ Тернопільським бунтом, заарештували і віддали до суду кількох його учасників. В червні 1887 року письменник відвідав етнографічну виставку в Тернополі і як кореспондент газети «Кур'єр Львовський» надіслав про побачене кілька кореспонденцій. Тут він зупинявся при неодноразових поїздках у селі Вікно, побував у 1897-1898 роках з нагоди передвиборних зборів. Адже в травні у 1898 році Іван Франко останній раз висунув свою кандидатуру на додаткових зборах до австрійського парламенту на виборчому округу Тернопіль-Збараж-Скалат. Письменник мав багато друзів-селян, зустрічався з письменниками, композиторами та іншими діячами. У 1902 році Франко зустрічався з тернопільськими гімназистами. На запрошення музичного товариства «Союз боянів» до Тернополя приїжджав у 1903 році друг Івана Франка, видатний український композитор Микола Лисенко. Детальніше про відвідини нашого міста Іваном Франком і, зокрема, про його читання своєї поеми «Мойсей» розмовляємо з тернопільським літератором та краєзнавцем Григорієм Жуком. Вітаю вас, Григорій Михайлович, вам слово.
Дякую вам щиро. На продовження нашої розмови скажу. У 1911 році Іван Франко ще раз побував у Тернополі. Тоді на площі біля залізничного вокзалу громадськість міста гаряче вітала великого каменяра. Разом із сином Андрієм він приїхав на запрошення товариства «Учительська громада» читати поему «Мойсей». Хворого і паралізованого письменника учні гімназії на руках перенесли через площу до підводи. Свого Мойсея Франко читав у приміщенні Міщанського братства, тепер філармонія.
Мойсей – найвизначніший пророк із Старого Заповіту, вождь і законодавець народу єврейського, пророк і перший священний автор. Образ його вже понад 3000 років є джерелом натхнення для скульпторів, поетів, художників. Цей біблійний персонаж став символом визволителя, що отримав божественне откровення від Всевишнього і на якого було покладено велику місію вивести народ Ізраїлю з єгипетської неволі. У 1904 році Франко побував в Італії, де його вразив шедевр Мікеланджело «Скульптура Мойсея». Це і стало для поета своєрідним стимулом при створенні поеми. Свій твір Франко писав протягом січня-липня 1905 року. Пролог виник аж тоді, коли поему зверстали. Ідейним поштовхом до написання прологу були тодішні революційні події у Росії та Україні. Вперше того ж року твір був надрукований окремою книжкою. 1913 року вийшло друге видання поеми. У авторській передмові Франко дає ключ до розуміння свого твору, розкриває джерела, якими він користувався при його написанні. Основною темою я зробив смерть Мойсея як пророка, непризнаного своїм народом. Вся поема в такій формі не біблійна, а моя власна, хоч основана на біблійнім оповіданні. На основі цієї передмови Франко згодом зробив варіанти передмов до польського та російського перекладів твору. 1916 року в Києві вийшло третє видання поеми, правда, спотворене царською цензурою. Франко не брав участі у підготовці цього видання. Поема «Мойсей» має і цензурну історію. Цей твір, зокрема його друге видання, царська цензура заборонила возити до Росії. У висновку київського окремого цензора, відомого реакціонера Щоголева, поданому Центральному комітету іноземної цензури в Петербурзі 5 травня 1913 року, зазначалося, що в пролозі до поеми поет закликає українців Росії до бунту. Цензор вважав, що можна дати дозвіл на ввезення частини тиражу цього видання лише в тому разі, коли буде вилучено пролог. Цей же цензор заборонив книжку Михайла Возняка «Життя і значення Івана Франка». Основним мотивом заборони було те, що Возняк широко цитує рядки з прологу до поеми «Мойсей».
Слід відзначити, що у поемі Івана Франка також велика громадсько-культурна біографія. З цим твором поет неодноразово виступав на зборах громадськості 1910 року, а також пізніше. Вже будучи хворим, Франко читав поему в місті Станіславі, тепер Івано-Франківськ, в Чернівцях, у Коломиї. Виступи Франка викликали великий резонанс серед широких кіл громадськості Галичини й Буковини.
А співорганізатором приїзду Івана Франка до Тернополя був секретар учительської громади Яків Ярема, тоді молодий викладач української гімназії в Тернополі, активіст громадського життя. Він згодом написав низку праць, присвячених творчості Каменяра, зокрема розвідку «Мойсей», поема Івана Франка, критична студія в Тернополі 1912 року. У своїх спогадах про Франка Ярема, зокрема, зазначав: вже в 1912 році намічалося святкування 40-ліття творчості письменника на 1913 рік, і мені бажало ушанувати чимось цю знаменну дату. Я готував тоді свою статтю про поему «Мойсей». У 1912 році вона вийшла з друком у Тернополі у формі брошури, один екземпляр якої я, переборюючи великий страх у серці, вислав ювілярові з урочистою і щирою присвятою. Відповідь автору твору не забарилася. Ще цього самого року Франко у передмові до другого видання Мойсея висловив Яремі, а водночас і Крушельницькому подяку за те, що совісно зайнялися розбором і поясненням поеми. Пилип Гайда, український галицький громадський діяч, педагог, який був безпосереднім свідком читання Франком поеми, у своїй розвідці «Незатерті спогади суспільно-громадської і політичної праці Івана Франка в Тернополі та його околиці» писав: приїхало на це свято дуже багато селян з довколишніх сіл, не лише з Тернопільського, але й сусідніх повітів, головно із Збаразького. Приїхали возами теж з далеких сіл, щоб побачити та послухати свого духовного провідника Прометея. Заля міщанського братства, де мав виступати Франко, заздалегідь виповнилась по береги народом. Усі бічні кімнати та галерея були теж переповнені, а багато людей залишилося на дворі коло будинку.
І ось, продовжує Пилип Гайда свою розповідь, піднялась завіса, і з-за куліс показалася постать схорованого, втомленого подорожжю і постарілого поета. За ним виступив Ярема, підтримуючи одною рукою поета, а в другій тримаючи книжку «Мойсей». Підходять разом до стола, накритого вишиваним обрусом, він обережно садовить поета на крісло, подає йому розгорнену книжку та сідає поруч. Тут зривається гураган оплесків та оваційного слава. Слава поетові, слава Мойсеєві! Не часто трапляється бути свідком такого одушевлення, тому незабутнім воно лишиться в людській пам'яті. Після грімких оплесків дався чути тихий, слабкий і ніби несміливий, дрижаючий голос. Це Франко читав уривки із свого Мойсея. Зала слухала з поважним і набожним настроєм, а Мойсей, цей знесилений і вже тоді охоплений паралічем останками сил своїх, читав і читав, попавши у патос. Було враження, що дійсно і Мойсей розмовляє із своїм народом.
Поема «Мойсей» розпочинається прологом, своєрідним вступом, у якому Франко звертається до свого народу. Він знає, що в українців є все, щоб стати вільним, нескутим народом. І велика страдницька історія, і працьовиті люди, і потужний духовний потенціал, але маси не в силі піднятися на вищий рівень, щоб разом творити свідоме суспільство. Автор ставить скоріше перед самим собою низку гострих запитань. Чому це так? І Франко порівнює український народ з паралітиком, який сидить при дорозі, годується тим, що пощастить вимолити у подорожніх, і так тягне день у день. Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу, від сорому, який нащадків пізніх палитиме, заснути я не можу. Український Мойсей не вірить, що його народові на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, що його долею буде укрита злість, облудлива покірність. Бо невже подвиги і страждання багатьох поколінь українців пройшли марно? Невже задармо стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю? Невже задармо край твій весь политий кров'ю твоїх борців? Невже задармо в пісні твоїй лється туга і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надій і втіхи світляная смуга?
О, ні, не самі сльози і зітхання тобі судились. Вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання. Франко, автор поеми, як істинний патріот України, сподіваючись на щасливу долю своєї нації, робить усе від нього залежне, аби прискорити її поступ. Тож, схиляючись перед народним генієм, він дарує йому свій твір. Прийми ж цей спів, хоч тугою повитий та повний віри, хоч гіркий та вільний, твоїй будущині задаток, слізьми залитий, твоєму генію мій скромний дар весільний.
Читання поеми закінчено. Щоб дати перевтомленому Іванові Франку можливість відпочити, було оголошено перерву і запрошено його до приватного помешкання в будинку Міщанського братства на гостину, а після закінчення свята, короткого відпочинку, поета відвезли на залізничну станцію, і він ще того самого дня від'їхав до Львова.
І ніхто не здогадувався тоді, що ці читання Мойсея стануть для Івана Франка прощальними, своєрідним підсумком його 40-літньої праці на народній ниві. Адже останні 8 років життя поета були особливо тяжкими. Паралізувало руки, частково не слухалися ноги, почалося сильне запалення очей і нирок. Старший син Андрій писав під диктовку батька. Коли Франко їздив Галичиною, читаючи свого Мойсея, син стояв поряд і перегортав сторінки. У листі до поетеси Уляни Кравченко 9 січня 1916 року, за кілька місяців до смерті, Іван Якович зізнавався: окрім каліцтва обох рук, хорую на тяжку внутрішню слабість, котра неймовірно ослабила і висушила мене. Бували такі дні і такі цілі тижні, що я не міг без болю і душності ані лежати, ані сидіти, ані ходити. Проте, дякую Богу, не молитвами, а своїми трудами не опускає мене тверезість та ясність ума, добрий гумор та охота до праці. Тепер у Тернополі є вулиця Івана Франка, пам'ятник Іванові Франкові, Українська гімназія імені Франка.
У обласному краєзнавчому музеї знаходиться картина художника Івана Богині «Іван Франко читає поему «Мойсей» у Народному домі Тернополя». А наше місто може гордитися тим, що перше після Львова мало честь вітати в себе автора цього визначного твору, в якому він по-філософськи осмислив проблему вождя і народних мас у процесі наполегливого шукання обітованої землі, майбутніх сил нації, що здатна висунути із свого середовища проводирів, які приведуть до перемоги. Адже вести за собою людей можуть, на думку поета, лише ті, хто вільний від сумнівів і вагань, хто беззастережно вірить у перемогу, у безсмертя народу, в його силу. Сам Іван Якович вірив у державне і національне відродження України, пророкував їй славне майбутнє. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народі вольних колі, труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, покотиш чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі.
Нагадаю, ви слухали програму обласного радіо з творчого погляду. Гостем студії був тернопільський краєзнавець та літературознавець Григорій Жук. Для вас працювали ведуча Алла Бобрик та звукорежисер Галина Зубик. На все добре.
Не пора, не пора, не пора москальові ляхові служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора за невинна спілить свою кров і любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. І любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. Не пора, не пора, не пора в рідній хаті робити роздор. Най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор.
Хай пропаде незгоди проклята мара, під Україні єднаймось, братом, бо пора ся велика єсть у відважній важкій боротьбі. Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі. Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі. Не пора, не пора, не пора москальові ляхові служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить.